Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Сьогодні вітаю вас на переможній Харківщині і саме в серці і обличчі Харківщини, це в самому Харкові, де на запрошення, окрім зустрічей з людьми, які чимало допомагають нам у важливій роботі, так, вирішенні з робочих питань, також на запрошення молодіжного крила правого сектору, це організація громадське об'єднання, воно всеукраїнське, але конкретно для Харкова це Права молодь Харків. Так? Тобто у всій Україні є представництво цього молодіжного крила правого сектору, Права молодь. Сьогодні відвідуємо захід із тактичної медицини для цивільних людей. Насамперед і винятково, так, молодь, дорослі цивільні. Із тактичної медицини це надання першої медичної допомоги. І з-поміж іншого, зізнаюся, що коли я дивився графік зустрічей моїх сьогодні в Харкові з любими харківцями, з нашими партнерами харківськими, і мені озвучили, де саме має проходити цей публічний захід, то я собі намалював візуально недостатньо безпечну ситуацію в плані колективної безпеки. Так, Харків прифронтове місто. І як мені там в двох словах описали попередню умови зустрічі, мені це здалося занадто небезпечним. Разом з тим, коли я приїхав і побачив наживо всі умови, у яких проводиться цей, ну, фактично публічний захід, то я втішився і, ну, я особисто так от, з мого досвіду і розуміння безпекових питань вважаю його достатньо безпечним і, відповідно, можливим самому бути тут присутнім, взаємодіяти з людьми, зі свідомою молоддю Харкова і дорослими цивільними також. І, відповідно, про це, я думаю, буде ще зараз пара відео на каналі. Зараз трохи відійшли представники цього громадського об'єднання, так, у справах там. Ми з вами можемо бачити, що тут ноші, так, еластичні м'які ноші для перенесення поранених, ну, або немобільних людей, турнікети, очевидно. До речі, як мені правильно писали у відео, треба мені свої турнікети подіставати з целофанових пакетів. Дякую за зауваження, я завжди відкритий для конструктивної критики будь-якого характеру і плану, і систематично можна бачити у відкритих джерелах на цьому каналі насамперед, що те конструктивне, корисне і те, що я можу мені доцільно реалізовувати в моїх умовах із ваших коментарів, із ваших відгуків, я це роблю. От, зокрема, дістану мої турнікети з целофанок, які на бронику, які там десь в кишеньках, підсумках, аптечці і всяке таке. Отже, я так розумію, тут насамперед молодь буде опановувати користування турнікетами, ношами.
аптечками. Ну, тут, очевидно, військового спрямування. Так, аптечка, я так розумію, вміст там відповідний. Ось, ну, в будь-якому, от теж там різні штуки-дрюки. Тут, я так розумію, щось буде, чи то музичка, чи, ну, для чогось тут колоночка, так, от у організаторів вона використовується. Що там оклюзивна пов'язка, чи тампон, не тампон, а, ну, накладка, так. От, бо я не фахівець, я не медик, і у мене тому мої тактичні турнікети. В тому і в целофанках, що, ну, на щастя, мені досі не доводилося ними користуватися, але все одно, як мені правильно порекомендували в коментарях, треба їх подіставати з целофанок. Отже, дякую за запрошення. Власне, от такий зв'язок ще з правим сектором, з представництвом на Буковині я привіз із заходу України, з крайньої відпустки на Чернівеччині. От, і от така от ниточка, так, такий відгук, таке відлуння контакту заочного попереднього з правим сектором, яке от маю з Буковини. Зараз наживо от спілкуюся з молоддю саме від правого сектору, з правою молоддю, зокрема у Харкові. Так, по цьому наче все. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.